Таксі не могла викликати, саме головне, Валя таксі викликає. Коротше.
Європротокол – один із альтернативних способів вирішення ситуації під час дорожньо-транспортної пригоди. Він має ряд своїх переваг. Першочергово він дає можливість зекономити час учасникам автопригоди, дає можливість уникнути юридичних наслідків, адже поліцію залучати не обов'язково. Учасники Д Т П можуть самостійно врегулювати це питання за наявності певних умов і не передавати матеріали до суду, не звертатись до поліції, а відповідно лише за допомогою своїх страхових врегулювати це питання. Хотілося б зазначити, що досить часто люди користуються цим правом, водії в межах нашого міста і області. Якщо ми говоримо про статистику, то за, лише за минулий місяць сто тридцять водіїв скористалися правом на складання Європротоколу і розібралися в всі, з'ясували всі обставини Д Т П без допомоги поліцейських. дев'яносто три випадки водії все ж таки не змогли розібрати самостійно і патрульні складали на винуватця Д Т П протокол за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Існують певні вимоги для заповнення Європротоколу. Клієнти на місці Д Т П мають перевірити чинність полісу, мають дійти спільної згоди, хто є винен, хто потерпілий. Тоді винуватець телефонує на гарячу лінію своєї страхової компанії, реєструє випадок. Потім наступним кроком має бути здійснити фотографування з двох-трьох ракурсів, фотографування з місця Д Т П, як відбулося саме Д Т П. Потім вони мають з'їхати з місця Д Т П, щоб не перешкоджати руху транспортних засобів. І вони мають можливість заповнити Європротокол. Заповнюють Європротокол без помарок, без креслень, в кінці засвідчують своїм підписом. Верхній екземпляр забирає потерпіла сторона, нижній екземпляр забирає винуватець події. І потерпіла сторона тоді звертається в страхову компанію винуватця. Має можливість звернутися або фізично в офіс страхової компанії, якщо такий є в місті, або онлайн.